I had a plan, but that was where it ended.
Звісно, забув, хотів вам показати обзорчик на плюшевих, яких можна у нас купити теж до букетиків. Зараз покажу по одному. Маємо такого. Тут такі. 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 Такенькі. Такенькі. Таких маємо зайчиків. Кінячні. Два зайчика. І. Ну, такі можемо купити, але цей не в продажі. <laughs> Але класний. І також у нас ще можна купити такі сікатори рожеві і білі, щоб ви підрізали свої квіточки і вони більше вас радували. Так що запрошую до замовлення, кому було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь і поширюйте. Для вас це нічого, але нам дуже приємно. Дякую всім. Па!